Воскресіння Христа відбулось, аби світ став відповідати промислу Божому. Адама і Єву Господь одразу оселив у раю, значить, уже початковий задум був такий, аби людина жила вічно. Але вони порушили його заповідь не вкушати плід з одного дерева і були вигнані з Едемського саду. А на воротах Бог поставив херувима з полум'яним мечем, аби вигнанці не змогли потрапити назад.
Їхня воля була вже спорчена, і те, що вони могли дійсно того дерева життя торкнутися, так мовити, навіть не незаслужено, а торкнутися того вічного життя і отримати вічне зло, щоб зло перебувало з ними вічно. І от та, скажімо, зіпсута природа людини, зіпсута воля людини могла вічно перебувати. І тобто і через це навіть ворог людського роду і антихрист, чи диявол, ми кажемо, міг отримати якесь вічне буття, таке символічне. І це, скажімо, суперечить Божому плану.
Тому Господь і послав на землю свого Сина, який мав принести усім спасіння через великі страждання і хресну смерть. Коли Марія Магдалина, апостоли Петро й Іван прийшли до печери, де був похований Спаситель, побачили відвалений камінь. Тіла там не було. Лишилися хустина й плащаниця. Чого шукаєте живого поміж мертвими? Нема його тут, бо воскрес, відповіли двоє ангелів. Для того, щоби воскреснути як Бог, Христос мусив прийняти смерть як людина. Слово «смерть» тут має дещо інше значення, аніж воно вкарбувалося в нашій уяві. Це просто перехід із світу гіршого у світ кращий. До осягнення вічності нас наближає духовна складова нашого тілесного буття. Людина, яка готується до зустрічі воскреслого Господа, вмирає для багатьох тілесних утіх, веселощів і дотримується посту. Той, хто хоч раз перебував у пості протягом 7 тижнів перед Воскресінням, абсолютно інакше, глибше розуміє його, навіть самі пасхальні страви смачніші. Піст символізує духовну смерть, після якої має настати велика радість Воскресіння, яка сповіщає про спасіння. Тому впродовж світлого тижня у храмах царські врата відкриті.
Це ми показуємо, що тепер відкрита дорога Царства Небесного. А то, що люди інколи асоціюють, що якщо покійник помирає в перший день Пасхи, в другий, то він автоматично попадає до раю, ні, неточна інформація. Тому що Господь говорить, від діл своїх оправдаєшся, від діл своїх осудишся. Але це десь оцей момент, цей стан піднесений, ми все-таки надіємось.
Якщо ж гріх остаточно подоланий, здавалося би, світ мав вийти напряму до вічності, а злу мав би настати кінець. Тож шлях до спасіння вказаний, та потрапити за праведні двері знову ж таки непросто. Попри переможну смерть і воскресіння, ангели продовжують тримати двері Едему на замку, бо шлях туди відкритий не всім. Але для одного з розбійників, яких розпинали разом із Христом, ворота раю були відкритими. Він встиг покаятися, Ісус відповів: «Сьогодні ж будеш зі мною в раю».
Він бачив невинно засудженого, і вже в ньому пробудилася та іскорка, як би сказати, покаяння, би мовити, не канонічне якесь, але записи такі передання, що коли Йосиф і Марія після Різдва Ісуса Христа втікали в Єгипет, їх перестріла банда розбійників. І це, розбійники зупинили, хотіли пограбувати, але той ватаг їхній, побачивши те дитятко, каже, якщо би і Бог зійшов на землю, мабуть, він би не був гарніший від того дитяти. Так сказав, відпустив Йосифа, Марію і дитятко Ісуса відпустив до Єгипту. І каже, що нібито таке передання, що нібито цей розбійник саме був і розп'ятий по правиці, і що це він.
У Єрусалимі ми проходимо майже тим шляхом, яким 2000 років тому ніс на Голгофу знаряддя своєї смерті сам Христос. Нині цей шлях мало чим відрізняється від того, яким був за часів Спасителя. Але тим краще зрозуміти те, що переживав тоді Христос. Тоді його доля багатьом була байдужа. І тепер уздовж хресної дороги протікає окреме життя. Масова торгівля і невимовне бажання продавця більше побачити у паломникові туриста за сувенірами, у той час, як християнська душа переживає глибоку скорботу. Іноді ми думаємо, як нам важко, але варто пройти Віа Долороса, так називається хресна дорога в Єрусалимі, як ти розумієш той душевний біль і фізичні страждання, які ніс на страту Спаситель.
Людина здатна забувати. І під впливом життєвих справ вона може відволікатися від Бога. Якщо ми хочемо бути щасливими, повинні прославляти Бога. І тому прославляти Бога, і тому ми називаємо себе православними. Люди, які славлять Бога, і не просто славлять, а правильно славлять Бога.
Третього дня після смерті душевні страждання змінюються великою душевною радістю. Мета, заради якої Бог послав свого Сина на землю, збулася, як і було написано. Земне життя як перевернута картина вічності. Якщо в духовному ми воскресаємо, щоби жити, то в земному ми вмираємо, щоби воскреснути. Бо Христос воскрес.